Всім привіт! Сьогодні я в АТБшці був і вкрав жуйку за 5 гривень. За це мене зловили і посадили в тюрму. Але я тут не планую сидіти, а планую звідси тікати. English.
Or Spanish?
Bueno, en español.
El primero que se mueva es gay.
Baby, you got something in your nose.
Я не думав, що в тюрмі все таке крихке і легке. Я буквально рукою тако бемс-бемс і все. Троєчка і дверка знесе, там ще один удар і все зноситься. Цікаво, хто в тюрмі придумав паркур для того, щоб втекти? Не можна було просто пряму доріжку і все, тікай. Ні, треба все ускладнити, отак сказати, три монетки. Хоча коли ми брали, виглядало якось це набагато більше і серйозніше. Оп. Так, що відкрилось? А, я такий хакер, знаєте, нажимаю сразу на кнопку і все. І все мені автоматично відкривається. Здрасте.
Вечір в хату, бандити.
А, біжи, біжи, так. Блін, застрибнув. О, він теж застрибнув. Ну-ну. Так, все, я біжу, біжу, ну, зараз. Так, пузачело, зупинись, я тобі зараз там пивко лишу за собою. Шкода, що немає, типу, півасіка з собою такого, ні? Я би поставив, він би зупинився, там собі би похавав гамбургера, може би, ні? Що за ненадіжна тюрма? Ну ви просто гляньте на мої ноги. То ці двері до каналізації, до проходів за один, два, три удари відтягуються. Тут труби такі тонкі, як соленик. А тут що, капець, тут ще треба на кнопку нажати. В принципі, у вас тут стіна також така, знаєте, дрищова мало, як і ваші труби, і двері, і все підряд. Головне, що мент пузатий і крепкий чел. Ну це да. А то, що труби там крихкі, там стіна, типа, все підряд, то ні, нічого страшного, типа, нормально пойдет. Головне, щоб мент товстіший за труби і стіну в разів 5 може.
Вечір в хату, бандити.
Нікого. Підкоп. Нікого. Нікого. Ну що, виходить, будемо купати. О, мертвий скібіді туалет. І плюс бабло. Дякую, скібіді туалет, за бабло. Так, тут треба бути акуратним, треба буде зразу на наступну перестрибнути. Оп. Так, і з наступною, кстати, такий же самий прикол буде. Оп. Все, в принципі, ну, типу, ловушка така ізічна, типу, можна проскочити ще, да? Вот. Тут якийсь череп, це, напевно, від скібіді туалета, от, бо він був безголовий, знаєте, от.
Оп, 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 плюс бабло. Опа, опа, гроші, гроші. І плюс труп, наскільки я зрозумів. По нас великий м'яч проїхав, ви поняли? Куди я вертаюсь? Тут куди? Типа я йду правильно? А, понятно, у нас PowerPoint стоїть тепер. І біля цього сразу ж, ну понятно. Ну що, погнали, так, виходимо, бем, сюди зараз. Оп, якраз вчасно тако. О, який м'яч здоровий такий, прикол. Такий оброблений, знаєте, типу не простий, такий оброблений, прям, типу, прикольний. Так, тут ховаємося, так, оп, чи не зацепило нас, обалдеть. Так, сюди, ага, і там драбина наверх. Ну ладно, давайте тако зараз піднімаємося і так.
Вечір в хату бандиту.
Знаєте, він так споряжений, знаєте, та прям <laughs> тако <laughs> по-серйозному, прям типу в лицарських обладунках, на вулиці каструля, палка з вулиці собі знайшов, щоб нас вирубати. Так, тут якийсь рычаг. Я дьорнув, і він мене опять зловив, ну це не важливо. Зараз треба. Так, тут якісь двері відкрились. Так, він застряг там, добре, нас треба буде його такий, опа, обманливий маневр. І йдемо собі тако спокійно. Бемц, бемц. Все, він від нас відстав, плюс капуста, вообще прекрасно, вообще як нігде. Знаєте, типу, вообще чудово, чудово, от. Так, ще капуста. Піднімаємося, піднімаємося. Так. Також щас бемц і поїхали вверх. Вау. Не, ну скажи прикольно, даже ти знаєш, типу, так оброблено, бо деяких, пам'ятаю, я грав в режимах, от там де також був ліфт, то там так трясло, юх, а тут, знаєте, так гладко все зроблено, видно, що пророблено. Так, п'ємо енергетик і йдемо. Не думайте, що я це все з першого разу пройшов. Просто я обкоротив для вас, щоб вам було більш комфортніше дивитися, не там, де я 100 разів падаю. Бо на ділі десь це хвилин 5-10 проходить, і з п'ятого разу десь в мене вийшло.
Только не упадите со стула. Эти шикарные блинчики сделаны.
Все, тако все поклав. Тако все поклав і. Уважаемый дебіл, можете, будь ласка, не заважати?
2,000 years later.
Я сюди виліз, можете мене привітати. О, тако вентилятор, прикол. Так, все, йдемо, йдемо, йдемо. Йдемо до своєї цілі. Так, все. Ну тут легко, ми тут спираємося до стінки, типу, не так і складно. І. А, я поняв, вона типу дуже сильно здуває, я поняв. А ну давай пробуємо ще раз. Давай, давай, Артемич.
Так, головне не впасти. І опять, блін, я буквально хреново завертаю. Так, треба ще раз. Давай. Так, впираємося. Впираємося. Ідемо. Так, ну дуже сильно тягне, знаєте? Так аж піддуває, знаєте, як мене зараз знесе. Так, все, добре. Так, плюс бабло. І все, йдемо вверх. Так, все, ми тут. Так, ага, це якраз чувачок. А там що, вентиль чи що? Напевно, його треба крутанути, ні? А ну давайте раз. Да, кручу. Так, кручу. Так, я тут, наскільки розумію, треба пристрибнути. Чи просто прийти? Ні, воно вбиває. Розумієш, якийсь просто воздух з труби вбиває. Таке взагалі може бути. Ну, з висоти впасти, то да, може бути таке. От, ну не знаю даже. Ні, не вийшло, то що ж таке? Ну і знов не вийшло, капець. А ну, покажи, як треба перестрибати. Щось не вийшло, давай ще раз. Мені ще довго чекати? Мужик. А, він, походу, здох. А, ви бачите його там внизу, то він вентиль туди. Треба вентиль покрутити, а я щось не догадався. Да, реально третій. Так, все, ми перекрили там, добре. Так, і все, будемо зараз собі йти далі. Коротше, мені треба було відійти по ділам. Чуть-чуть більше, ніж 20 хвилин мене не було. Якщо я буду на самому початку, то сразу оцінка занижується. Ну чому, якщо я маю відволікатись десь, то все, то гра з нуля має починатися. Ну давай, loading, loading, давай швидше, loading, loading, давай. Ну же. Обалдеть, з самого початку. Ну нічого, для вас це буде 1 секунда. А для мене 10 хвилин. О, куди так швидко? Ви бачите, я йду назад, а мене все одно вперед кидає. Якби я не зупинявся, все одно треба йти вперед. Так, ладно, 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 все. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, все. Фу, епічно було, не?
Вечір в хату бандиту.
В смысле, що там закрито було? Я міг звідти вже сюди прийти та і все, блін. А ні, треба все ускладнювати. Так. Керрі the Chef, треба знищити шефа. Беррі. Ти вже був і лицарем, і ментом, тобто мусором, і цим, і поваром. Ким ще ти сьогодні будеш? О, Фудзука, Фудзука, не базука, Фудзука. Блін, мене тут щось щемить. А, на, тримай, тримай, тоже, тоже, плюху, на, в тебе ще менше хп, чим в мене. А, ні, я помиляюсь. Так. Так, я тепер точно менше, ніж в мене. Зараз спустимось.
Бабло? Бабло? Серйозно, це вихід? А не очередное задание. Ну я красавчик, що ж я скажу? Пустіть на волю, там воля, там вулиця вже, давай, давай, давай. Я зараз зламаю цей замок базукою. Ні, якась безтолкова базука, вона тільки діє на того дурачка. Так, все, можу йти далі. Ах, давай! Ні, я вам зараз покажу, як треба, у мене просто мало хп було. От зараз повний, зараз проявлю себе на максимум. Мінус мусор плюс труп. О, прикол, від першого лиця також можна дивитися. Прикол. Я про машину, якщо що, не думайте, що якийсь там дурачок, який лише зараз зрозумів, що так можна. На волю! Шкода, машину не взяла, ну ладно, хай там собі буде. Тоже нормально. Друзі, кому сподобалось відео, поставте лайк, підпишіться, я думаю, вам сподобалось, адже ми втекли з тюрми. І всім пока-пока.